Вітаю зі святом зелених святок, і ми подивимося, що янголи хочуть переказати нашим дівчаткам, яке послання хочуть передати. Янгол Бріджит говорить дівчаткам, щоб вони були обережні, перевіряли всю інформацію і потім приймали рішення, і ключиками вони можуть відкривати, коли добре думають про себе та про інших людей. Для чоловіків янголи у нас передають, що над ними є янгол, який ними опікується і допомагає їм іти через зміни, які виникли у їхньому житті. Потрібно просити янголів про допомогу і довіритися Всесвіту. І ключиками, якими вони можуть відкривати, треба ділитися гарними хвилинами свого життя. Повний прогноз янгольський дивіться за посиланням у відео. Дякую за вподобайку, гарного всім дня!